Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Пройшли свята. Різдво пройшло, Новий рік пройшов. Непогано ми його відмітили. Особливо добре відмітили Новий рік на фронті. Наші воїни взяли Хаймерс, нарядили його стрічками ледовськими, такими, що світяться. І так поїхали. Їхали вони недалеко і пустили всього дві ракети. Але класно так пустили прямо в Макіївку, туди в П Т У. В тому П Т У було, був батальйон шістсот чоловік російських окупантів, але ж вони так соображали, поставили ще десять одиниць бронетехніки під цим П Т У і в підвалі склали сто тонн боєприпасів і п'ять тонн солярки. Ну, звичайно ж, підривник на Хаймерсі був з затримкою поставлений, поставлений так, щоб ракета пробила обидва чи три цих поверхи і дійшла до підвалу, і тільки там зірвалася серед снарядів. Вибух був такий, що приміщення перетворилось, велетенське приміщення, багатоповерхове, перетворилось на мотлох. Порозліталось двісті чоловік покалічених, побитих, всі інші залишились під підвалами. Ну, таке діло, таке діло. Російський інтернет, він дуже обурений зараз, я так на нього глянув. Чому? Де їхня розвідка космічна? Чому не побачили той Хаймерс, що їздив як ялинка новорічна? А я кажу, ну вони безтолкові люди і не знають. Вони тільки думають, що Росія потужна космічна держава. Насправді, двадцять другий рік війну вони почали, не маючи жодного супутника оптичної розвідки. Вони в них були всі старі, вже всі попадали. Пробували купувати фотографії в Ірану. Ну, тол- толку теж мало. Але півтора місяці тому росіяни зробили самий новий, самий класний супутник оптичної розвідки. Ну, вообще, ну краще вже не буває. Почепили його на ракету «Протон», ну ту ракету, що Сергій Павлович Корольов, видатний українець, зробив їм ще шістдесят років тому. І запустили. Ну, запустили паршиво, орбіта вийшла невдала, він три тижні побув на орбіті, потім зійшов з орбіти в щільні шари атмосфери і згорів. Так що немає в них. Немає в них супутників оптич-, супутників оптичної розвідки. А поки наступний зроблять, це ще роки, роки чотири пройде. От я, от я й думаю, як правильно назвати цих росіян? Дурні вони безмозглі? Чи краще все-таки сказати, мозги в них є, тільки вони не користуються. І руки в них на місці, тільки обидві руки ліві. Ну, це ви ж самі вирішуєте, як краще їх назвати. Ми будемо з вами говорити сьогодні про бомбардувальник Ту чотири. Перший масовий бомбардувальник радянський, що був на озброєнні.
Маю сказати, що на протязі всієї Другої світової війни країни, учасниці війни, напружено робили атомну бомбу, ядерну бомбу. Першим почала робити Німеччина. Видатний фізик, творець квантової механіки Гейзенберг керував цим проектом, але Німеччини не хватило ні ресурсів, ні часу, і талановитих фізиків не хватило, бо всі, хто міг, повтікав. Сполучені Штати не займалися цим проектом. Президент Рузвельт дуже скептично, значить, сказав, що це якась бомба, значить, вона буде вибухати, кому це треба, невідомо чи зроблять, і він не давав гроші. І тільки особистий лист Ейнштейна, видатного фізика сучасності, до президента США, сказано, там було написано, що велика ймовірність, що цю бомбу зроблять. І роботи ведуться, талановитий фізик Гейзенберг керує проектом. Сполучені Штати мають зробити першими цю бомбу, або, по крайній мірі, хоча б одночасно, не дати таку перевагу Німеччині. Тоді були виділені дуже великі гроші. Видатний фізик Оппенгеймер почав керувати Манхеттенським проектом, так називали шифровано цей проект. І вони зробили ядерну бомбу. Радянський Союз почав десь тільки в сорок третьому році про це думати, тому що вони змогли вкрасти матеріали. Радянський Союз вкрав практично всі матеріали по розробці ядерної бомби. У них був канал інформації, потихеньку все, що робили американці, вони взнавали. Радянському Союзу було дуже важко, йому було не по силам робити ці бомби. Ну от подивіться, склали експериментальні установки для дослідження. Так? Потужність потрібна така, що ну, уявити неможливо. Не було в Радянському Союзі електричної потужності. На добу відключалось дві або три області, залізниця, лікарні, установи, військові заводи, все виключалось. І потужність електрична з трьох областей спрямовувалась на ці експериментальні установки. Казали, що аварія, бо то ж секретно було. І так один-два рази в місяць все зупинялось для того, щоб забезпечувати. Радянський Союз ніколи не зробив би сам, якби не мав точних інструкцій від, від тих шпигунів, що, що, що давали йому. Ну, таке діло. Але спочатку давайте ми з вами будемо підписуватись, писати коменти, ставити вподобайки. Е, прошу підтримати мене на, на платформі Patreon. Це відео я хочу викласти в першу чергу для моїх поважних патронів з Patreon, а, ну, а там буде видно. Не дивлячись на те, що Радянський Союз почав дуже пізно, але він все-таки зміг зробити плутонієву бомбу в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, уранову бомбу в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році і водневу термоядерну в п'ятдесят третьому. Ну, канал інформації, він працював довго, багато років.
І Сталін ще в сорок третьому році почав думати, що бомбу можна зробити колись, а немає носія. Ракет тоді ще не було дальніх, а літаків, здатних носити ядерну бомбу, теж не було в Радянському Союзі зовсім. Оцей Т Б сім, він безнадійно застарів вже на, десь на середину, десь на сорок третій рік він безнадійно застарів, його навіть не розглядав. В американців, Сполучених Штатів була, був літак Б двадцять дев'ять, супер, літаюча супер, суперфортеця Б двадцять дев'ять. Такого літака не було ні в кого близько, дальній, потужний, висотний. В Радянському Союзі добре його знали. Мало того, що він літав, що вони літали з Великобританії бомбити Німеччину, то ще і частина літаків сідала в Радянському Союзі. Може, хтось не знає. Після сорок третього року, коли Сполучені Штати почали бомбардувати Східну Німеччину і Румунію, де ці всі нафтові поклади були, то було дуже далеко, і в них не хватало дальності вернутися. Тому під Полтавою був організований аеродром американський. Все як має бути. Зовнішнє кільце охорони охороняє ен ка ве де, внутрішнє кільце охорони охороняють американці. Між цими кільцями охорони столова, склади палива, склади бомб. Всередині стояли палатки для проживання пілотів і літаки. Ну так прикиньте, одинадцять чоловік екіпажу, якщо сяде сто п'ятдесят чоловік, це скільки? тисяча сімсот шістдесят. Дуже багато. І всіх їх треба нагодувати, покласти спати, потім вранці вони відпочили загрузити бомби, загрузити паливо. Бомби, паливо все забезпечували американці. І потім вони вилітали назад. Зверніть увагу, що тільки один раз треба було проривати крізь, крізь всю Німеччину, крізь її протиповітряну оборону. Один раз пройшли, пробились, кинули бомби. І другий раз кинули бомби на Румунію і пішли далі. В два рази безпечніший маршрут виходив. І це було майже до, практично повністю цей аеродром працював до повної капітуляції Німеччини. Німці придивились були цей аеродром. Їхні розвідники якось, значить, пролетіли десь збоку, побачили, де сідають. А там же летить армада, летить сто - сто п'ятдесят цих Б двадцять дев'ять. І вони один раз зуміли нанести потужний бомбовий удар. Причому вони весь удар, всі бомби вони направили тільки на літаки. Там були недалеко палатки, велетенські палатки, багато їх, на півтори тисячі пілотів. Вони навіть туди бомби не кидали. Вони знищили літаки і пішли. Ну що, американці втерлися, посилили протиповітряну оборону і далі літали. Б двадцять дев'ять було випущено більше чотирьох тисяч. Більше чотирьох тисяч. І Сталін, починаючи з сорок третього року, почав просити: от давайте для нашої спільної боротьби дайте нам сто двадцять штук Б двадцять дев'ять.
Американці відмовили, ну, новітні технології не дали. Потім в травні сорок п'ятого року, вже після перемоги над Німеччиною, коли Радянський Союз готувався до війни проти Японії, Сталін знову попросив. І американці знову не хотіли йому давати. Ну і вирішили, ну що ж таке, треба щось викрутити і вкрасти. Е, десь е, ближче до середини сорок четвертого року Сполучені Штати почали наносити бомбові удари по території Японії, Китаю, Маньчжурії, там, де були війська, військові заводи. Е, на випадок пошкодження літаків їм було виділений аеродром запасний. Називається е, станція, е, господі, аеродром Центральна Углова, Вуглова станція біля Владивостоку, тридцять кілометрів. В випадку несправності вони мали туди доходити. І от двадцять дев'ятого липня сорок четвертого року сімсот сімдесят сьома ескадрилья чотириста двадцять шостого бомбардувального полку в Маньчжурії підбили літак, він зумів перетягнути через Амур. Він втратив взагалі орієнтацію, його зустріли наші винищувачі, відвели на цей аеродром, і він сів. Командир приказав розбити всі прилади в гермокабінах, всі прилади пілотів взагалі. І після цього вони вийшли і здались. Е, в серпні, через місяць, двадцятого серпня сорок четвертого року, триста дев'яносто п'ята ескадрилья сорокового полку, вони бомбардували е, сталолитейні заводи японські. А ні, цей екіпаж якраз ні, попав в бурю, е, в його вдарила блискавка, відмова приборів, вони втратили орієнтування, і вони єле добрались до цієї центрально-вузлової, викинули з парашутами, а літак, пролетівши порядка ста п'ятдесяти кілометрів, і розбився в, в, в тайзі. І в листопаді сорок четвертого року ще два літака під командуванням командира корабля капітана Уільяма Прайса і лейтенанта Мікліша.